У 1750 році була відновлена посада гетьмана. На неї було призначено брата фаворита імператриці графа Кирила Розумовського. Цей період історики називають «золотою осінню Гетьманщини», адже Розумовський стане останнім гетьманом Гетьманщини.
Скликаю я вас постійно, тому що вважаю вас своїм парламентом. І у всіх питаннях буду радитися з вами. Військо переозброєно і введено єдину уніформу, як це заведено в європейських державах. Також відновлено суд. Відкрив я також музичну школу в Глухові.
Було б тоді добре і університет відкрити. Десь неподалік столиці.
І булава гетьманська хай у спадок переходить. Адже так і Хмельницький заповідав, і в Європі так заведено.
Что там у нас на юге происходит? Как дела обстоят с норовливыми казаками?
Ваше сиятельство, ревизия землевладений тех земель уместилась лишь в 50 томах. Казаки гетмана династическим правителем провозгласили.
Что? Сделай так, чтобы и духу, не то чтобы памяти про казаков и гетманов не осталось в Малороссии.
У 1764 році була ліквідована посада гетьмана. У 1765-му полково-сотенний устрій на Слобожанщині, а на лівобережжі його було ліквідовано у 1781-му. У 1783 році на українських землях було запроваджено кріпацтво російського зразка. В 1775 році величезне російське військо на чолі з графом Румянцевим підійшло до Запорозької Січі.
Браття, під стінами нашого укріплення зібралось величезне військо московське. Вступати з ними в бій – це вірна смерть. Козак смерті не боїться. Він це доводив неодноразово протягом багатьосот років. І це мене й лякає. Не дам я згинути козацькому роду. Тому складіть зброю, не чиніть опір. Я сам відповім перед імператрицею. А ви шукайте кращої долі в землях турецького султана. Зберіть все те, що ревно виборювали та захищали наші предки.
Мгм. Жалованная грамота дворянству – одна из лучших моих идей. Теперь старшина казацкая превратится в российское дворянство, и население подстрекать будет некому.
Калнишевський був засланий до Сибіру, де він і помер у Соловецькому монастирі у віці 112 років. Козаки заснували на землях султана Задунайську Січ, а переважна більшість українських земель, що становить приблизно 89%, стали частиною Російської імперії.